Антарктида – таємничий материк у південній частині Землі, що розміщений навколо географічного південного полюса та омитий водами Атлантичного, Індійського та Тихого океанів. Це найсуровіший крижаний край, на якому знаходяться полюс холоду, а також точки найнижчої відносної вологості повітря та найінтенсивнішої сонячної радіації на планеті. Антарктида – єдина територія, у якої немає приналежності до держави, але розташовано постійні наукові станції тридцяти країн, зокрема й України, станція Академік Вернадський. Академік Вернадський – українська антарктична станція, колишня британська база Фарадей, що почала постійно діяти в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на острові Вінтер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році її перенесено на острів Галіндез і реконструйовано в тисяча дев'ятсот вісімдесятому — вісімдесят другому роках. шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, згідно з меморандумом між урядом Великої Британії та України, станцію Фарадей передано Україні і над нею було піднято синьо-жовтий стяг. А назва змінилася на Академік Вернадський на честь першого президента Академії наук України тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Володимира Вернадського. Це був жест доброї волі уряду Великої Британії, адже після розпаду ес ер ес ер Росія оголосила себе його спадкоємцею. А відтак, на прохання України в рамках розподілу активів колишнього ес ер ес ер передати одну з п'яти функціонуючих на той момент антарктичних станцій відповіла відмовою. За інформацією Національного антарктичного наукового центру, Україна отримала станцію абсолютно безкоштовно, але з умовою продовження розпочатих там досліджень та вимірювань не менш як на десять років. Відповідно до меморандуму, Британія безкоштовно передала нам станцію майже з усім, що там було. Але під час передачі станції очільник першої української антарктичної експедиції Геннадій Міліневський заплатив символічну плату – один фунт британському бейскомандеру Данкану Хейгу, який в свою чергу вмурував цю монету в стільницю бару Фарадей, який розміщено на станції, де вона зберігається й досі.
Хоча фактично українська сторона все ж сплатила певну суму коштів, зокрема за радіообладнання, а також зобов'язалася поміняти паливний бак, що вимагало інвестицій. На станцію претендували й інші держави, але Україна мала наукову базу для антарктичних досліджень, що й стало одним з чинників рішення Лондона на її користь. Таким чином було визнано і технічний внесок України, а саме легендарні антарктичні всюдиходи «Харків'янка», які брали участь у багатьох радянських експедиціях, зокрема до Південного полюсу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Вироблялися на Харківському танковому заводі імені В'ячеслава Олександровича Малишева. За угодою українські вчені продовжили дослідження, які почали британці, та передають інформацію у міжнародні бази даних. Згодом українські науковці значно розширили спектр досліджень та започаткували низку власних. Це, зокрема, вивчення тваринного та рослинного світу, глобальної газової активності Південного океану тощо. Загалом же на Вернадському проводять три основних види досліджень – геофізичні, метеорологічні та біологічні. Вони дозволяють відслідковувати, які ж глобальні процеси відбуваються на нашій планеті, насамперед в контексті змін клімату. Також варто відзначити серйозний крок у розвитку та розширенню можливостей у проведенні фундаментальних та прикладних наукових досліджень в Антарктиці. А саме, напередодні тридцятиріччя незалежності дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року Україна придбала колишнього флагмана Королівського наукового флоту Великої Британії дослідницький криголам Джеймс Кларк Росс. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року відбулося урочисте перейменування судна. В Україні криголам отримав назву «Ноосфера». Вона є символічною, адже сам цей термін походить з праць Володимира Вернадського. Тож назви криголама та станції логічно доповнюються. Ноосфера означає сферу взаємодії суспільства та природи. Ставши новим придбанням для України, криголам відкриває ціле вікно нових можливостей для Національного антарктичного наукового центру, зокрема в океанографічних дослідженнях та вивченні змін клімату у полярних регіонах. Попри війну в Україні та складну світову логістику через ковід дев'ятнадцять, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на станції «Академік Вернадський» відбулася перезмінка українських антарктичних експедицій. двадцять шоста українська антарктична експедиція, що рік відпрацювала в Антарктиці, вирушила додому. Разом із нею до України прямує сезонний загін, що виконував роботи впродовж антарктичного літа. Натомість станцію прийняла команда двадцять сьомої української антарктичної експедиції, яка продовжить дослідження та безперервні вимірювання.